Мої вітання. Триває сімсот сорок друга доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Далі в прямому етері ми, власне, говоримо і обговорюємо про найактуальніші події країни. І, власне, у Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що сьогодні вночі під час повітряної тривоги наші сили П П О збили шість безпілотників типу «Шахед» у межах Хмельницької області. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури. Знеструмленими залишаються кілька населених пунктів. Є пошкодження даху та стелі приватного будинку. Усі відповідні служби працюють, загиблих та травмованих немає. А от далі детальніше про те, що ми чуємо зараз від наших європейських партнерів. Розмови чи таки побачимо і дії. До нашого етеру доєднується політолог Володимир Манько. Вітаємо вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Вчора відбулася спільна зустріч президента Франції і президента Чехії. Власне, от Макрон заявив про те, що в Європі настає час, коли ми не повинні більше боятися. Ми не хочемо бачити трагедії, які настають. Війна повернулася на нашу землю, і держави, що стали агресивними, з кожним днем все більше загрожують на нас напасти. Останні кілька тижнів ми бачимо такі сміливі заяви від президента Франції. Ви з чим це пов'язуєте?
Е, ну, так важко сказати саме, з чим це пов'язано. Можливо, просто з зміною сприйняття європейцями, зокрема безпосередньо паном Макроном, сприйняття того, що дійсно відбувається в Україні. От, е, були якісь, очевидно, інші очікування, е, що Російська Федерація, що Кремль, Путін е, будуть згортати цю агресію, бачачи, що якихось стратегічних цілей в Україні вони так і не досягли. Територіальні здобутки їхні абсолютно не ті, на які вони розраховували. Україна вистояла, стоїть, європейські західні партнери допомагають, хоча зараз вже і не так легко з цим, як раніше. От, і тому Макрон побачив, що а Путін не згортає свою агресію, там запустили на повну воєнно-промисловий комплекс російський, там іде прихована мобілізація. Оскільки ми бачимо, все більше і більше людей піхоти прибуває на фронт. От, тому е, вирішили, що е, всі види допомоги вже надавалися і вони продовжують надаватися. Ну, єдине, що залишило, ну не єдине, а наступне, скажімо так, що залишилося, це надати допомогу у вигляді солдат і офіцерів, які би змогли ну, або бути передислоковані прямо на передову, взяти участь у бойових діях поруч із українськими військовими, або могли би десь, скажімо, замінити українських військових на тих територіях України, які не окуповані, які не є в бойових діях. Це кордон, це західні там області, це центральні області. От, можна десь тут стати, забезпечувати безпеку в цих регіонах, вивільнивши українські збройні сили для того, щоб вони були передислоковані. Тобто різні варіанти можуть бути. От, можуть бути просто від самого такого лайт-варіанту, це більше інструкторів, більше е, якихось військових, які, ну, взагалі не будуть, ну, їх не буде дуже багато, але вони а, будуть допомагати е, Збройним силам України відбивати цю агресію. Але, е, тим не менше, якщо взяти там, перемотати рік тому, то такої риторики про те, що європейські країни мають взяти безпосередньо участь в цьому конфлікті, оскільки це їх теж стосується, оскільки, як сказав Макрон, війна вже прийшла і на нашу землю. Рік тому такої риторики ще не можна було собі уявити, а зараз воно є. Ось в чому прогрес. Тобто, як там воно буде, в якій формі будуть надаватися і чи будуть надаватися, ну, скоріш за все, я чомусь переконаний, що е, така допомога у вигляді солдат і офіцерів буде надаватися. Питання тільки в якій формі і коли. От. Е, тому ось, ось це саме головне, що ми можемо, е, е, які висновки можемо зробити з цієї риторики. Бачите, президент Чехії вже підтримав, президент Франції, Чехії, і долучаться, я переконаний, інші країни на підтримку цієї ідеї. Тому це позитивно, це позитивно, і це має засмутити Путіна, його оточення в Кремлі. Можливо, вони е, в тій чи іншій формі будуть припиняти цю агресію, зрозумівши свою безперспективність, що якщо навіть і на це готуються європейці, а там, може, і американці, хто зна, хто зна, чим е, закінчиться ця вся історія в Америці з президентством.
хто стане президентом, і навіть хто б не став, можливо, е, така допомога буде надана, то тоді в Росії взагалі нема шансів. Нема шансів, як весь Захід напружиться, і, ну, особливо сила Сполучених Штатів, в першу чергу, які поки що сказали, що цього ми робити не будемо, але знову ж таки це поки що. І взагалі проглядається така, знаєте, системність в тому поступової допомоги Україні. Системність поступової допомоги. Тобто е, в один момент, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, нам не надали всю необхідну допомогу. Вони могли надати її тоді зразу. І солдат, і офіцерів, і Хаймерси зразу, і еф шістнадцять, і Леопард, Абрамси, все. Вони цього не зробили, і я думаю, що це, ну, їхня така стратегія, стратегія Заходу, щоби, ну, щоби дати зрозуміти Путіну, що а, ми непохитні, але ми поступові, ми обережні, ми не, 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 не яструби, які хочемо там одразу ж там е, спричинити велику війну і спричинити великі втрати Росії аж до поразки, аж до розвалу там і таке інше. Тобто це такий меседж від Путіну за два роки, що війна безперспективна, ми будемо допомагати, але будемо це робити поступово. Путін не розуміє, а може розуміє, просто він тепер не знав, як із цього, е, цієї ситуації вийти. Одним словом, ось така системна поступовість, вона якби з одного боку це правильно, але з іншого боку це неправильно, оскільки ми від цього страждаємо найбільше. Наша війна на нашій території, все ж таки вона не російській, хоча і по російській території прилітає, попадає, от, але це на нашій території гинуть е, наші люди, е, і цивільні, і військові. Е, розумієте, в цьому, скажімо, ми, наша плата, ми платимо рахунком ось сила. Але якщо Захід не відмовиться від е, оцієї ідеї нанести поразку Росії за те, що вона здійснила агресію в Україні, і хай навіть цією системною поступовістю е, ця ціль буде досягнута. І е, все-таки ми переможемо.
Ну, власне, на ці сміливі заяви від Чехії, від Франції є реакція від Німеччини. Зокрема, міністр оборони Борис Пісторіус, власне, заявив про те, що це не те, що насправді допомагає вирішити питання, які ми маємо, коли йдеться про допомогу Україні. На мій погляд, нам не потрібні дискусії про використання наземних військ або про більшу чи меншу сміливість. Йдеться про фокус на найбільш актуальних проблемах. От, власне, чи говориться про те, що Німеччина, яка фактично зараз є основним нашим союзником, які допомагають нам, власне, виділяють велику кількість коштів для техніки, не готові про подальші дискусії, якісь, зокрема, про війська?
Це ще раз свідчить про те, що серйозна дискусія на Заході пішла. Макрон сказав, Пісторіус сказав, Шольц, Петер Павел там інші, розумієте, і поступово, я думаю, що ця дискусія буде переходити в те русло, що європейські західні лідери будуть погоджуватися, і німці в тому числі. Тому що, ну, якщо Пісторіус скаже, що це не те, що треба для, скажімо, перемоги, для зупинення агресії, для того, щоб перемогти Росію, то чи те, що потрібно було німецькі леопарди, от саме те й потрібно було. Але ж вони, німці, сумнівалися і до того, як прийняли рішення по леопардам, що може це не те, що потрібно, може давайте якісь сигнали Путіну. Чи що вони там думали, чи, чи вони думали, що Україна і так переможе без леопардів. Але бачите, це не, не виходить. Тому вони надали леопарди. Я думаю, що десь приблизно така ж історія буде із е, безпосередньо з німецькими військовими. Тут іще важливо знати думку самих військових німецьких, ну, але вони, так як і в Україні, в всіх країнах цивілізованих, ну, політичного голосу не мають. Вони виконуватимуть наказ політичного керівництва. Але я думаю, що десь в душі вони давно вже готові прибути і допомогти Україні, німецькі військові. Ну, може, не всі, але я думаю, все-таки більшість, ті, які... Хоча вони так виховувались за останні там десятиліття не на мілітаристських таких а, тенденціях, а навпаки на пацифістських. Але я думаю, за ці дві, два роки європейці, військові європейські, і німці, і французи, і інші, вони змінилися ментально, психологічно, вони побачили, що таке Росія і що з нею можна воювати, що Україна з нею воює, Україна бореться, Україна потерпає, несе великі втрати. Ось, а вони просто от перебувають у себе там, скажімо, в казармах чи на півказармах, я думаю, що там майже вдома всі перебувають. Ходять як на роботу, і треба щось з цим робити для того, щоб не допустити перемоги Росії. Тобто я думаю, що здебільшого військові готові, європейські, політики не готові здебільшого, але готові говорити вже. Ось в чому прогрес, в чому, скажімо, поступ. І якщо цю <clears throat> ініціативу, скажімо, просувати, і тут наші українські дипломати, посольства мають якось обережно це робити, а може й необережно, ну, скажімо так, щоб там і не налякати, а е, задавати такий контекст, наративи задавати, що давайте, давайте, хлопці, ось ви вже почали говорити, говоріть. Говоріть, готуйтеся, шукайте аргументи, за, проти, будемо дискутувати, будемо цей. Ну, щоб швидше, швидше це відбулося. От, тому я думаю, що е, німецькі політики поки що говорять ось подібним чином, що це не є е, те, що потрібно, але розуміють, а що ж тоді потрібно? Ну, от що тоді потрібно, щоби зупинити Росію і змусити вийти з території України? От що потрібно? От, переговори, ну так, переговори, вони не приведуть ні до чого, тому що переговори можуть бути після того, як Росія, росіян виженуть з України. От тоді переговори. Зараз, коли вони зайняли, вони стоять на частині території України, переговори почнуться, ну, це абсолютно сто відсотків зрозуміло, з боку Росії, це фіксацією такого статус-кво, що ми тут уже стоїмо, а тепер давайте переговори, давайте врегульовувати, там припиняти вогонь, якісь там, ну, це так, як от приблизно мінські домовленості, коли вони зайшли, захопили, от, і зафіксовано було, ну, вимушено ми на це тоді погодилися, тому що іншого варіанту не було. От якщо ми підемо на переговори, особливо якщо на ці переговори піде і Захід разом з нами, на таке, на такі умиротворення Путіна, да, можливо, війна припиниться, мож, ну, неможливо, а я переконаний, що так, що росіяни радо погодяться припинити, от як я сказав, вони вже там не знають, як їм, як їм це завершити, переговори для них з фіксацією статусу кво, для них це було би за щастя. Ну да, війни б не було, не було би там більше, скажімо, ну, можливо, якісь там поодинокі перестрілки би і були, але такої жаркої, гарячої війни би вже не було. Не було би жертв, але ми би погодилися з тим, що ми ці території де-факто втрачаємо. Де юре ні, ми ніколи не погодимося, і Захід не погодиться, але, ну, де-факто їх у нас нема. Тобто, якщо так хоче вирішити Пісторіус, то, мабуть, це неправильно, тому що це не поразка Росії. А якщо поразку Росії завдати, то потрібно зараз якомога більше воєнної сили для того, щоб або безпосередньо вигнати їх з території України, або, ну, змусити їх викинути білу шмату, сказати, все, стоп, ви приходите, ви, ви, ми бачимо, що ви вже і солдат-офіцерів насилаєте, от, все, наші сили, ну, ми слабкіші в будь-якому випадку за вас, ну, там тільки ядерна зброя залишається, але, ну, на це ми не готові. І тоді ми припиняємо і виходимо. Ну, такий варіант е, був би. Тому треба більше поки що, поки вони ще не зрозуміли там, чи, може, зрозуміли, але не роблять необхідних кроків, поки що треба більше і більше воєнної потуги протиставити росіянам для того, щоб цю війну завершити.
От, власне, чи готові наші партнери надавати нам цю військову допомогу в тих обсягах, які необхідні, і в тих термінах, які необхідні? Тому що ми бачимо ситуацію з боєприпасами. У Європі заявляють про те, що пороху недостатньо, і, власне, ті мільйон боєприпасів, які вони пообіцяли ще минулого року, їх досі немає.
Ну, да, з цим теж є проблеми. В принципі, такі звичайні озброєння нам дають, не в такій кількості, як би хотілося, не в такій, можливо, номенклатурі, як би хотілося, але все ж таки цей етап дебатів по цьому процесі системної поступовості вже пройдено, вже зафіксовано, що зброю Україні давати потрібно. От, проблема в тому, що там її, може, і не вистачає, тому що, да, вони ж теж, Європа не готувалася до такої війни. І зараз тільки ось вони запускають виробництво, тому що склади їхні е, пустіють, е, потрібно поповнювати. От ми їх теж маємо зрозуміти, що там все прямо віддати вони не можуть, вони ж мають щось і собі там залишити. От, е, ну, в принципі, тут я не бачу такої проблеми в постачанні звичайних озброєнь, е, ну, окрім там таких потужних, як літаки, от все, все ще ми не можемо отримати ці еф шістнадцять, тому що, ну, ну, рішення прийнято, але йдуть тренування, е, польоти наших е, пілотів, щоб це все, щоб, щоб вони ж, це, це треба часто, щоб вони ж виконували якісно бойові завдання, щоб вони не ставалося так, що вони вилітали і не, не могли там якісно керувати літаком і, скажімо так, були збитими. Тому все це поступово рухається, рухається. От, і ми би хотіли, щоб було швидше. От, і для цього треба працювати і підштовхувати наших європейських партнерів, американських. Ну, як є, так є поки що. Е, там прямо казати, що е, ви такі погані, нам е, мало допомагаєте, теж не можна. Треба дякувати за те, що є. І бачите, вже і ця дискусія про особовий склад розпочалася. Тому, в принципі, перспективи є. Перспективи є, потрібно підтримувати такий темп допомоги Україні. Ось на політичному рівні теж допомога з боку Європи, вона не припиняється. Європейський Союз виділяє вже прийнято на всіх рівнях там рішення про виділення нам скільки там п'ятдесят мільярдів на чотири роки, тобто, наприклад, на нашу соціально-економічну сферу. Сяк так це буде вистачати для того, щоб тут зовсім не загнутися, да? Плюс ще ці військові поставки, плюс там в Америці побачимо, що буде, от, чи будуть відновлено нам серйозна допомога. От, все це в комплексі, в принципі, дає нам, дає нам перспективи для того, щоб боротися і перемагати.
Ще одна зустріч, про яку ми з вами хотіли поговорити, це зустріч Орбана і Трампа. Вона відбудеться уже завтра. Про це повідомив очільник угорської ем зе ес Сіярто і заявив про те, що мир в Україні – це президент Трамп. Але без його обрання ми бачимо набагато меншу надію на мир в осяжному майбутньому в Україні. Ми розуміємо, що з такою нашою позицією ми не представляємо більшість в Європі, але тим не менше ми в цьому переконані. На цьому наголосив Сіярто, власне. На ваш погляд, чого нам чекати від зустрічі Трампа і, е, власне, Орбана, враховуючи їхню неоднозначну риторику спільну щодо України?
А, я думаю, що Трампу потрібна ця зустріч для того, щоб показати, що в нього в Європі є підтримка. О, тому що е, інші лідери, ну, бачите, от Борис Джонсон виступив на підтримку Трампа, ну, але він не має посади, да? Він має авторитет в Європі, він знаний. От, е, лідер думок, я би сказав, один з лідерів думок європейських, але не має офіційної посади. Тут прем'єр-міністр, теж людина, як вона то неоднозначна, але вона, ну, не сходить з заголовків медіа, тобто, ну, певний вплив має такий медійний і е, психологічний на європейців, я маю на увазі е, Орбан. Тому Трампу більше ця зустріч потрібна, е, з огляду ще й на те, що Трамп вже переміг в цьому супервівторку у всіх п'ятнадцяти штатах, тобто дев'яносто дев'ять відсотків, а може й дев'ять десятих, що він а, буде балотуватися е, і буде протистояти Байдену. От якщо нічого такого не станеться екстраординарного, як якісь нові суди, якісь там щось такого, от, ну, скоріше за все, що, мабуть, це й не буде, тому що Верховний суд уже дав дозвіл на те, щоб Трамп е, балотувався. От, а в англосаксонській судовій системі є така е, е, ну, як практика, якщо якийсь суд е, е, приймає рішення, то інший суд уже може посилатись на це рішення. Да? Е, особливо, якщо це Верховний суд Сполучених Штатів, то навряд чи вже хтось там, е, якісь суди можуть, штатівські чи федерального рівня, нижчого рівня, е, можуть е, якось змінити це рішення. Тому Трамп іде в президенти, йому потрібна е, підтримка в Європі, для того, щоб не робили з нього в Європі там <laughs> якогось поганого хлопця, як це зараз відбувається. Тому він зустрічається з Орбаном. Ну, Орбан теж е, надіється на те, що Трамп стане президентом і буде допомагати Угорщині, буде якось визначити Угорщину як, скажімо, одну з таких ключових країн на Східній Європі, наприклад, да, буде робити ставку на Угорщину, на свого хлопця Орбана. Наприклад, якщо зараз е, там ключова країна в Східній Європі, наприклад, це Польща, так, то, можливо, угорці хочуть перебрати на себе оцю, оцю таку неофіційний такий статус е, в політичному вимірі, маю на увазі, да? От, хоча там в Польщі теж, наприклад, право і справедливість, вони, мабуть, більше схиляються до Трампа, все ж таки, не до Байдена. От, а громадянська платформа, безумовно, тяжіє до демократів, до Байдена. От, тому такі процеси е, ідуть, і якщо е, Трамп стане е, президентом, от ви задали питання, що він швидко там доб'ється миру, ну, знаєте, це ще питання.
Угу.
Це ще питання, тому що е, Трамп уже один раз був президентом. Він перед е, тим першим президентом теж багато чого такого наобіцяв, щодо НАТО невдоволення було, що навіщо нам НАТО, якщо там Америка там за все платить, якісь інші там він декларації від Путіна тут теж робив, що я з цим хлопцем домовлюся, ну що домовився, та не домовився з ним. І розумієте, оці заяви зараз, про те, що я там зроблю швидкий мир, ну якщо він на поводу Путіна знову ж таки за рахунок України, то він це зробить, але чи це потрібно йому? От я тут сумніваюся, тому що в Америці ми знаємо, є сильні інституції. Президентська інституція дуже сильна, але інші інституції сильні. І Конгрес, там, і ті ж самі суди, і багато інших розвідувальні, безпекові інституції, які будуть протистояти Трампу, президенту, ну, гіпотетичному, ось в такому, скажімо, бажанні все переламати, все наламати, виправити світовий порядок на якийсь там інший лад, який він там собі уявив, який буде, в якому буде мир і справедливість. Хоча навряд чи це буде, тому що, ну, ті країни авторитарні, як Росія, Північна Корея. Давайте згадаємо, як він зустрічався з лідером Північної Кореї в Сингапурі, Трамп, коли був перша каденція президентом. І що? Це демократизувало Північну Корею, це спонукало їх там відмовитися від ядерної бомби, від цих балістичних ракет, Випробування вони досі проводять. Нічого не змінило. Трамп має це зрозуміти, що говорити на, е, під час передвиборчої програми це одне, але потім, я думаю, що він це вже зрозумів, мабуть, він вже був одну каденцію, він зараз просто дуже хоче стати ще раз президентом, тому він робить соціологію, заміри, ну це ж зрозуміло, це як і всі в демократичних країнах, і навіть навіть не в демократичних, навіть Путін робить соціологію, заміри, є закриті, є відкриті заміри, ті, які опубліковуються, ті, які не опубліковуються, кладуться на стіл Трампу там, чи Путіну, чи іншим лідерам, і, відповідно, спонукають їх до дій і до певних заяв. Так, це популярно, коли в такій великій країні, як Америка, людина, яка балотується в президенти, там, обіцяє, я вам зроблю мир, не буде, не буде більше отієї війни, не буде отієї крові, я зроблю мир, але особливо там уточнювати, як це й не потрібно. Просто люди повірять, там харизматична людина, люди повірять, можуть проголосувати, а потім, а потім буде так, як буде, так, як воно й було під час першої каденції. Все одно, якщо Америка хоче утримувати лідерство в світі, то протистояння з такими авторитарними країнами, як Росія і як Китай навіть, да, ну не уникнути. Або ви тоді погоджуєтесь на втрату свого лідерства, ви погоджуєтесь з тим, що е, ці країни творять ще свої полюси, нехай навіть менші. Ну, Китай там якийсь більший полюс, особливо економічний, там величезний полюс. Росія менший полюс, регіональний, в який входить, безумовно, Україна, пострадянські країни, Середня Азія, Закавказзя. От. Тобто туди ні Америка, ні Європа не буде мати доступу, якщо така домовленість буде. От, чи погодиться на це Трамп? Та навряд чи. Чи погодиться на це отой американський deep state, американські сильні інституції, тим більше навряд чи. Тому я думаю, що нам боятись дуже Трампа не потрібно, я так думаю. Ну, звісно, я можу помиляти, може на цей раз. Він, він візьме і все й поламає, весь світовий порядок, на цей раз. На той раз він це не зробив, на цей раз він може зробити. Він дуже непередбачуваний, ось в чому його така небезпека. Він дійсно це може зробити, але я сумніваюся, що він це зробить. Я сумніваюся, він просто це робить для того, щоб стати президентом. А далі буде все так, як воно й було в Америці після Другої світової війни, коли Америка визначила, що е, для того, щоб в світі був порядок, розвивалась економіка, торгівля, безпека і вільне там мореплавство, значить, повітроплавство, тобто, ну, літаки вільно літали, да, пасажиропотік оцей весь. Ота вся, тобто забезпечити е, безпеку і порядок для економічного процвітання всього світу. От те, що ми бачимо, бачили після Другої світової, да, коли, ну, принаймні спочатку той західний блок, він поставив на економіку, так, на ринкову економіку, на розвиток. Але для цього потрібно забезпечити безпеку, щоб воно існувало, функціонувало. Радянський Союз поставив на мілітаризм, на оцей соціалізм, на відсутність приватної ініціативи. Це все розвалилося. Останні тридцять там, чи сорок років все функціонувало, весь світ функціонував саме за ринковим, ліберальним, е, е, скажімо, тим західними механізмами. І тепер знову йде проти, йде оце ось, скажімо, протистояння, йде можливість е, того, що частина світу буде діяти по-іншому, відповідно, вона буде загрожувати тій частині світу. Якщо на цьому глобальному вимірі Трамп це зрозуміє, то він буде захищати той вибір, тому що він е, приносить людям економічні свободи, політичні свободи і е, можливість е, процвітати, можливість багатіти, можливість розвиватися, робити свій бізнес там в цій країні, потім в іншій країні, вільно переїхав в четверту, п'яту країну. Ось такий світ, я думаю, що Америка буде захищати.
Тут дійсно покаже тільки час, власне, як буде розгортатися історія, тому побачимо і будемо стежити. Вам дякуємо, пане Володимире, що доєднались до марафону.